Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні я буду в цьому відосі добивати вже тридцятий стрік на КВ. У цьому клані я вже давно це роблю, ще десь, напевно, з двадцять третього року, як почав грати тут КВшки, якось просто е, з своїм сокланом пушером ми, так сказати, грали, грали, і, коротше, якось у нас виходило тащить, так сказати, да, рідко програвали, і, коротше, вже ми... Ластовий луз у нас був практично півтора роки тому, і, в принципі, на даний момент у нас такий сіро-зелений варлох. Доволі непогано йдемо. Uh, уже двадцятий тотал так-то у нас, і це буде двадцять перший, якщо цю КВшку ми закриємо на тотал. Ну, в принципі, там нічого складно немає. На жаль, знаєте, я пізно замітив, що тут у типов вже немає шансу, щоб нас виграти. В принципі, дивіться, у нас будуть восьмий і дев'ятий таунхоли, такі атаки. Ну, просто дивіться, вони вже всі свої атаки потратили тут. І, ну, так буде простіше показати, бачите, тут пролузали, тут взагалі у нас а, в цього одинадцятого таунхола були атаки, я оце там дороблював з другого і третього таунхола, коротше, дивлюся, і чувак атачить просто вже мій третій таунхол. Це в чувака просто було вже а, отчаяння якесь, да, що вже все не виграє, да, да, і в принципі нема що їм забирати цих одинадцяток, там десятка вроді була у них ось до на шостому номері, ну, максимум це забере, може ще і цю башню забере, і все, так сказати, там ще одна одинадцятка буде жити. А, ну тут ще й дев'ятка є, ну, коротше, у них багато чого тут не забрато. В принципі, ну є атаки і для дев'ятих таунхол, може дев'ятка якась і зачистить, да. Ну, коротше, шансу у них немає, одним словом. Так, ну давайте тоді починати атаки. Перший, так, перша атака у нас буде з восьмого таунхола. Я тут наварив ось такий мікс, яким я колись давним-давно пушив. Це ще коли восьмий таунхол я пушив, майстер другий, помню, на рекорді був. І, в принципі, зараз таким міксом будемо грати. Планую тряси закинути ось тут, щоб зробити такий проход до таунхола. Також треба сразу буде виманити кланкаста. Тут для цього у мене є хог. Хто помнить, як колись хогом треба було брати хога, щоб виманювати кланкасту. Да. Ось зараз чуть-чуть ми з вами, друзі, і поностальгіруємо, да, як в далеких дві тисячі сімнадцятих ми грали на маленьких. Ну, лично я грав на маленьких таунхолах і, як так сказати, просто від гри отримав задоволення. Да, давайте тоді. Коли я був нубіком, так сказати, коли я не вмів грати, коли я е, хіл, хілок брав на повітряні юніти, да, потім тільки узнав, блін, а чого дракона не хілить, якого я в клан Кастл взяв, що це за хілки, да? Да, було время, друзі, було. Слухайте, у мене ж тут квіна так-то є. В принципі, можна так далеко даже і не відманювати. Хорошо, ну давай ось так. Класний таймінг, але дуже добре, що бомбери все-таки трошки більше хітпоінту мають. Так, все, запускаємо пеку, вальок і, так сказати, спостерігаємо. Та даже давайте кланкастл. Все одно у нас на наступну атаку буде трошки інший мікс. Ну як чуть-чуть, прям капітально поміняємо, з земного на повітряний зробимо. Там прям дуже, так сказати, Реально, карти так розложилися, що вийшло, так сказати, склалися, що можна а, <laughs> повітрям пойти, да, даже на відос, в принципі. Я б, може, якщо б просто так робив не на відос, то не переварювався, да, але все-таки думаю, переваримося. Тим паче на дев'ятих таунхолах я вже цього робити не буду, будуть у нас там атаки одним міксом. Хоча можна було, знаєте, якісь відьми, да, є такі прикольні мікси, але давайте, щоб уже, так сказати, з хорошим запасом такі атаки показувати. Зараз відьмам попозорюся ще на дев'ятих таунхолах, то точно не хватало. Так. Ну, все, в принципі. Ось така трьошечка береться. Доволі простенько, да? В принципі, мікс в ті часи був доволі сильний для восьмерок, а зараз то ще простіше стало ним грати. Так, давайте на тепер. У мене наварний другий мікс. Це такі дракончики з блискавкою, будемо з таким міксом грати. Покажу, що там за база. В принципі, що я вирішив блискавки іменно взяти на рейджі. Ну, коротше, якщо ви подивитесь на базу, я думаю, з перших секунд ви поймете, що тут можна забрати дві ППОшки. В принципі, ось так я і задумав. А далі ми десь пойдемо. Ну, приблизно біля восьми-дев'яти годин. Да? Тут у нас якраз дуйка буде в спину стоять, то якраз ми сюди і пойти. В принципі, ось так. Кстати, може навіть чуть-чуть правіше, ближче до шести. Тут і ППОшка є. В принципі, кулі ми закинемо, напевно, я чую сюди. Хоча кулі окремо ми вже. Да, хоча. Ладно, оці кулі з драконами пойдуть, а тут я з клан Касла скину прямо на дуйку. Хоча можна навіть навпаки зробити п'ятого левела кулі теж доволі непогані. Так, все, це ми забив. А, у мене ж квіна є, йо-моє, а що це я так. Що я так переживаю насчет цього, да? Вроді так здавалося. Квіна ж так то є, реально. Це не то, що тоді а, одним кінгом треба було, да? І і то він тільки на зачистку брався. Тут дивіться, її можна викинути, да і просто вона зараз забере, та й дефенс, який я планував кулями взяти. В принципі, нормально. Так, ну ладно, давайте потрошки розкидувати уже драконів. Може бути погано, знаєте, база кругова. Ну, я, кстати, тут непогано так круг прервав, але тут у мене слабенько, все то можуть дракони полетіти не туди, куди треба. Так, взяв тут два рейджа, все-таки там клан Касл навіть одну блискавку взяв, да, я сразу собі просто взяв чотири, а тут поняв, що тут ще ж є і місто для заклять, вже все позабував на низьких таунхолах, да, що там за чим іде, як прокачується, як додається, це все, да. Ну, іменно міста в клан Каслі. Так, ну ладно, тут буде трьошка, друзі, ну тут no way, знаєте, в принципі, на цих таунхолах просто даже ногами можна атачити. Да, да тут аж нічого нема вже що робити, закляття я всі викинув, так, таунхол забирається, і ось так ми добираємо трьошку. Рідко я коли драконами граю на восьмих таунхолах, але тут такий случай випав, тим паче на відос, то думав, подумав, що би вам не записати його. На дев'ятих, кстати, може подумаю, друзі, може давайте з одного аккаунта якісь атаки і відьми поробимо, в принципі, чого би ні, да, так, то разнообразие якісь надо. І так, наверное, три атаки у нас будуть іти хогами, а так, то давайте хоча б дві зроблю відьми, по чому б ні.
Драконами даже не уговарюйте, знаєте, драконами на дев'ятих таунхолах я вже їх не признаю якось, це просто так кидати, як на сьомих, восьмих, в принципі, тільки гідро і далі, да, якщо вже і по вищих таунхолах йти, тільки гідро і грати. Так, все у нас береться ось така трьошечка, да, ну ніяких електрочеревик немає, тому ніяких тут ми не будемо робити, да, у нас тут обичні скілухи будуть так знаходитися. В принципі, у мене навіть більшість не вкачана і не відкриті навіть, прикиньте. Коротше, все, з восьмим таунхолом ми покінчили, переходимо до дев'ятих, вже будемо з них робити. Так, ось ми вже на моєму дев'ятому таунхолі. Тут практично, знаєте, все вже фулове, тільки треба героїв докачувати. Я, в принципі, буду до, на десятий таунхол переходити. Ну, тут мені все треба було до одинадцятого качати, я просто хочу, знаєте, зробити а, кожен, так сказати, щоб у мене всі таунхоли були, прям якісь аккаунти, да, там Т Х десять, Т Х одинадцять, щоб, щоб було просто. Тому це у нас одинадцять колись в майбутньому буде. Тут а давайте я зараз а, протачу ось таку базу. В принципі, в мене ось такий мікс буде. Ну, ба-, проти, так сказати, для цієї бази трошки буде складнувати, але я думаю, справимося. А, знаєте, я планував спочатку з тої сторони пойти, але щось подумав, подивився, що тут ще міньйони. Коротше, я, мабуть, пойду з тої сторони. Тут я накину джамп якраз. Ну, думаю, да, тут прям нормально буде джампу. В принципі, можемо починати атаку. Зараз покажу, як цим міксом атачу. Я пам'ятаю, колись у когось цей мікс побачив, коли сидів, помню, чи в, да, вроді в укропах, я коли сидів, там, помню, один чел і грав таким міксом, прям так розкидав. Я зараз покажу, як він буде розкидуватися, для чого ці чотири хілки. Ну, давайте тоді покажу. Коротше, дивіться, просто... Хоча давайте спочатку, може, так скину тут голема, щоб пробити ще шлях для них. Тут, типа, герої йдуть. І, дивіться, раз, два, три, чотири відьми тут, дві хілки. І просто так з кутков закидається. Реально доволі інтересно, знаєте. <laughs> І дивний мікс, але, в принципі, в своє время, знаєте, работав. Так, давайте сюди. Супер синяки. Надо срочно зачистить. Да, тут зараз може через те, що я давно цим міксом не грав, і зараз просто можу синяків не туди повести. Да, і дивіться, вони прям... Ой, господи, йомає, що ти тут вискочило? Так, я забув, на жаль, закрити зараз. В принципі, все ми зробимо як треба. Давайте. Ага, рейдж у нас там є, хорошо. О, так, там же хілки хілять боулеру. Прекрасно, дивіться, там собі спокійно відьми йдуть. Сюди можна навіть накинути десь скелет, нехай там трошки танчить. Так, можна, дивіться, стрельнути. Дивіться, тоді стріли не було, да? Тоді тільки були стандартні... Як це називається? Стандартні скіли, да, то тоді трошки було, може, тяжче, да, й ну, інший баланс просто був. Так, знаєте, якісь просто беремо зараз ретро-мікси, тестимо, які колись давним-давно гралися, да? Ну, оцей мікс я ніде не пом... помню, не бачив. Може, той чел якраз і бачив десь, да, тому і так, так сказати, робив. Просто бачите, собі спокійно з двох кутков закинув, вони зачистку зробили і, так сказати, по центру герої пройшлися. Герої прям овер сильні, помню, колись були. Ну і зараз, знаєте, зі скілами вони ще сильніші, але тоді у них більший запас хітпойнтів був, більше дамага вроді як. Тому, так сказати, мікс дуже хорошо работав.
Та і зараз непогано, знаєте, особливо з цим скілом. Прострілом дуже хорошо через цю базу пройшли. Так, наступна база у нас ось така буде. Теж будемо бити відьмами, там вже потім хогами зроблю. Так, що там у нас, кстати, на дев'ятому номері? Ну, це не о чому база, це навіть от з восьмерки можна було б забрати. А, пойдем давай. Ну, так само, да, понімаєте, у нас буде тут зачистка з цього кутка, з того кутка пойде зачистка. Буду на цю сторону именно так в основному йти. Тут проб'ємо якраз шлях. Джамп, напевно, пойде сюди. Ну і, в принципі, ось така атака буде. Давайте я сразу відьм закину, в принципі, щоб у нас вони потрошки зачищували. Так, голем. О, а тут електрик, друзья. А тут братишка електрик сидить. Ладно, давайте ось тут я закину таку отруту. Поки що не буду кид... О, давайте джамп. Поки не буду кидати вишибал, хай заберуть електрика, потім вишибали якраз а, пойдуть. Так, хорошо, там зачистились. А, а от і вишибали. Запускаємо, коротше, їх. Рейдж перший вже пойшов. Давайте сюди рейдж. Не знаю, куди мені хіл, хіл, хіл діть, да, то що дивіться, вроді все живе. Хоча ось бачу, трошки умирають. Ну там варвар в основному подхил, не бачу, у мене просто відьма була лоу хпшна. Так, давайте сюди скелет нехай. Хоча навряд чи вже арбалет на когось переманиться, якщо він там до кінга приліп. Так, сюди, тут зачистка. І, коротше, ось так забирається якось така база, бачите, мікс доволі класний. Ну, на дев'ятому таунхолі зараз абсолютно все тащить. Тоді, так сказати, від цього мікса всі бази падали. Даже я пам'ятаю, у мене якась була прям люта антидвушка, я не раз не пам'ятаю, що в мене на КВ, так сказати, її трьошили. То прям цей, цим міксом я сразу її з першого <laughs> разу зніс. Ну, зараз він ще більш сильніший, тому можете тестити, хто там на дев'ятих таунхолах, хоча не знаю, хто зараз на таких ратушах вообще знаходиться, да? Ну це вообще люди, які десь місяць назад, наверное, почали грати, тому зараз вони і проходять ці дев'яті таунхоли. А тоді, да, тоді треба було так застрягти на цих дев'ятих таунхолах з цими тридцятьма левелами прокачки героїв. Так, нічого тут прокачати не можу, ладно, погнали вже там останню атаку зробимо, на цей раз у нас будуть супер, ой, супер хогі, обичні хогі. Так, ось ми зараз і будемо отигрувати з хогами обичними, да, зараз покажу, що це за мікс. Так, качать. А, хоча можу щось качати, подожди. Потратимо все одно, да, руда потрошки фармиться, все-таки квешки активно тут грають, просто дивіться, наприклад, цей дев'ятий таунхол, тут вже почти п'ятсот зірок. В принципі, на тому, як на прошлому аккаунті, то там десь шістсот вже було. Так, давайте ну тоді починати. Ось такі, <clears throat> перепрошую, так виглядає мікс, двадцять вісім хогів, так сказати, доволі багато, майже тридцятка. І в КХ таке саме, але тут більше хілок взято, в отличие від відьм. Так, в принципі, все, остання атака. Кстати, давайте покажу прям по номері, да, що ось до нас двадцять дев'ятий стрік, в принципі, бо я щось вроді як на початку тільки показав варлог, да, сама от стрік я вроді не показував.
Так, ось така база. Давайте розкажу, що, в принципі, цим міксом робиться. Може, комусь треба буде, да, так сказати, може реально комусь десь знадобиться, знаєте. Так. Вишибалами, коротше, големами, там, вишибалами синяк, і героями, коротше, заходить зі сторони, це десь, якщо на дев'ятому таунхолі, то заходить зі сторони квіни або навіть зараз міньйона, в принципі, бо герої, так сказати, дуже велика проблема для хогов. Ну тут, як бачите, один кінг, то будемо заходити на кінга. Давайте прям це все буду сразу розказувати, тому що, ну що тут вам, так сказати, зарані розказувати. Тут все просто даже можна робити, з, так сказати, одновременно. Ну, дев'ятий таунхол як не як. В принципі, ось така зачистка спочатку проводиться. Зараз має стрельнуть, давайте я закину. Отаких бомберів дропаємо. Закидуємо героїв, синяків можемо ось так дропнути. Виманюється ще тим паче клон Касл, да. Тут, якщо ще й квіна була, то це великий плюс. Але, знаєте, краще вирубить буде квіну або міньйона, тому що це реально хужа проблема, чим той же кінг. Так, ось такий рейдж. Рейдж для них якраз береться. Ну, якщо у вас, так сказати, вони і так хорошо зайшли, то можете рейдж навіть для хогов залишити. Так, і ось так, поки живуть герої, можна запускати уже хогов. Їх тут доволі багато. І потрошки подкидувати, де, так сказати, вони просідають. В принципі, такий доволі простенький мікс. Ну, може комусь, знаєте, знадобиться все-таки. Не всі ж у нас кіберспортсмени, не всі, так сказати, грають на вісімнадцятих таунхолах там. Тому, в принципі, со временем даже комусь і пригодиться, знаєте. Все-таки ігроки приходять, уходять. Так, це можна прожати уже. Ну і все. Ось така трошка доволі. Ну, знаєте, тут ще й база прям херова чуть-чуть, якщо чесно, щоб показати такий хороший мікс, але що ви понімали, у мене кругом хоги наварені, і всі бази просто зносять. І у нас ще їх до, до хера зараз живе прям. Тому з таким хорошим запасом атака. Ось такі, друзі, були у нас атаки, знаєте, якісь ретро-атаки з якимись міксами, які колись юзалися, да, ну, знаєте, не хватало прям драконам отих е, блискавок, які займали два міста, да, от тоді б це реально були якісь ретро-атаки, а так-то, ну, і так, я считаю, непогано, в принципі, з чотирма отримом на зірках поки що є, я, я ще не буду заканчувати, якщо що, то побачу пізніше, може вони трошки зменшать відрив, там десь може буде або три зірки відрив, або дві. Ну, поки що ми ось так тащимо, ну, їм, якщо що, вже без шансу якось забрати наші одинадцятки, то що всі атаки вони потратили. Тож, тому ось так поки що. Ага, я навіть не потрачу нічого. А, ну давайте це поставлю. Все, друзі, зустрінемось, коротше, завтра. Ну, повтори ніяк я показувати не буду, друзі, ви смієтеся, які повтори на таких ратушах. Так, і КВшка підходить до кінця, і як, так сказати, предполагалось, що чуваки вже нічого не зроблять, і у нас тут вийшов такий рахунок сорок п'ять на сорок один. Тотал у нас, так сказати, двадцять перший взятий і е, тридцятий вінстрік оформлений. В принципі, все прекрасно. Зелений варлог продовжується, знаєте, ну, я, наверное, поки що на пару днів тут КВшки приостановлю, то що ну, не особо мені хочеться грати, коли є купа так сказати, цього івентових юнітів, да, ну, знаєте, все одно тут мало хто юзає їх на низьких таунхолах, на КВ, да, але все одно, ну, якщо попадуться прошарені типи, це опять буде якась нічия. Ну, давайте тепер подивимося. Ну, <laughs> атаки дивитися не буду, навіть не знаю, що тут вам ще показати такого. В принципі, як бачите, вони не забрали навіть дев'ятий таунхол обичний. Що доволі інтересно. А це вроді десятка була, так вам скажу. Чи дев'ятка, подожди. П'ятий номер. П'ятий номер. Та, дивіться, це десятий таунхол. Тут ось така хрень робиться, десятка не може забрати дев'ятку. І навіть одинадцятка десятку, коротше, і так далі. А про інше я взагалі мовчу. Тільки тринадцятку забрали, а от одинадцятки не подужали. Коротше, ось так ми, друзі, отиграли. Це що, прикиньте, походу... Походу, перший номер не забрав. Кстати, одинадцятий таунхол, я так поняв. Це, я понимаю, так сказати, топи попалися. Все, друзі, буду на цьому прощатися. Реально, що вам ще такого показати? Ну, я не знаю, там ми за... Я дивився, які ми там знаходимося в топі, да, десь давно ще коли двадцять шостий апав, то ми не думаю, що ми зараз в якомусь там е- високому рейтингу, навіть в українському сидимо, да, то що зараз багато кланів мають високі е- вінстріки. Тому ось так, да, ну далі буду продовжувати грати. В принципі, знаєте, імбово получається, да, виходить, так сказати, трошки не дуже, якщо попадаються такі нічиї, да, буває таке, що вони просто стріком йдуть, до стрік три було десь год назад, навіть більше. В принципі, навіть лузи бувають, але цього вже треба не допускати. Все, друзі, на цьому буду прощатися. Всім дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.